Замовлення Фрайз Мельба, волотиста гортензія, три штучки, але ви не написали мені для чого, чи для штамба, чи для куща, тому показую всі варіанти. Якщо якийсь один варіант вам тільки підходить, кажете, виберіть мені приблизно таких три штучки. Добренько. Так, перший саджанець, другий саджанець, третій саджанець, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Тут, бачите, один, але великий. Тобто є на один, будемо рахувати, на два, на три, на чотири. Подивіться, які вам краще. А ви можете замовити по вайберу. Пишіть, підберу саме ваші саджанці, для чого вам потрібні. Мирного неба!